Привіт, мої любі веселунчики! Сьогодні наша ялинка хоче познайомити вас із веселими зимовими друзями. А хто це, зараз ми з вами побачимо. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Мимо сосен і беріз на галяві зупинивсь. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять. Малята, я думаю, ви здогадалися, що один із друзів зими – це санчата. А для чого потрібні санчата? Чи мають вони колеса? Чому? Як їдуть санчата по снігу? А чи можливо покататися на санчатах, коли немає ні снігу, ні льоду? А на чому іще можна з'їхати з гірки? З татусем удвох ми в лісі на лижах понеслися. Ой ти, зимонько, зима, нас обох мороз пройма. А як з гірки ми спустились, в мене лижа проломилась. Ой ти, зимонька, зима, хоч упав я, та дарма. По слідах недавніх свіжих ми на трьох спускались лижах. Ой ти, зимонько, зима, веселіш тебе нема. Так, малята, лижі – це теж улюблені друзі зими. А на чому ж зручніше кататися? На лижах чи на санчатах? Чому? Для того, щоб покататися на санчатах, потрібно просто на них сісти, відштовхнутися ніжками і все, можна кататися. От тільки на гірку доведеться санчата тягнути за мотузочок. А ось щоб кататися на лижах, трішечки потрібно повчитися, як правильно стояти, як правильно користуватися лижними палицями. А ще ж потрібно бути дуже обережним. Взимку є дуже багато веселих та цікавих розваг. Розкажіть нам про свої улюблені. А наша ялинка ще одну гілочку припорошила сніжком. Завтра на нас чекає наступне завдання. До нових зустрічей, мої любі!